Красиві сукні та спідниці в підлогу, оригінальні вишиті сорочки. І все це з натурального матеріалу, з льону. У магазині одягу нас зустрічає пані Вікторія, звісно, у лляній сукні. Сьогодні жінка працює в цьому еко-магазині, а близько 5 років тому зайшла як звичайний покупець на хвилинку із цікавості, але додому почимчикувала з обновками.
Это было платье красивого синего цвета, на нем были вышиты огромные подсолнухи. Когда я шла по городу, все взгляды были прикованы ко мне в этом платье. <laughs> Это правда.
З того часу ні дня без компліментів. Це так припало жінці до душі, що тепер вона носить лише одяг із льону.
Ношу его почти круглый год. Лен сохраняет вот вашу температуру тела. Он в жару сохраняет вашу прохладу, а в холод сохраняет ваше тепло.
А ще, переконує Вікторія, льон корисний не лише для тіла, а й для душі.
Даже был случай, приходилось экстрасенс набраться вот энергии от льна. От льна, от красоты, от цветов. Правда, правда.
І справді, червоні, зелені, сині вироби з льону тут різних кольорів. Однак дуже популярні і вироби з нефарбованої сировини.
Вот это натуральный лен. Вот это окрашенный лен.
Фарбований чи ні, головна властивість льону – за кілька хвилин матеріал набирає форм саме вашого тіла, тому сидить на будь-якій жінці ідеально. Красивий та функціональний одяг із льону має лише один недолік – швидко мнеться. Однак саме ця ознака гарантує – перед вами якісна тканина.
Вот если мы так сделаем, вот получается эта мятость. Эта мятость говорит о том, что материал натуральный.
А ще, каже продавчиня, льон – справжній захисник від паразитів, наприклад, кліщів.
Если брюки изо льна мужчина оденет, к нему никакой клещ не подползет. Да, такие свойства этого замечательного растения.
Саме тому і дерматологи радять цю тканину.
Волокна льна содержат вещество, которое не позволяет там размножаться бактериям или грибкам. Поэтому раньше использовались активно льняные повязки, которые накладывались после хирургического удаления или на гнойные раны.
А ще, за словами лікарів, льон не викликає алергії.